І так, друзі, ви питали, я відповідаю. Зарплатні вищих навчальних закладів професорсько-викладацькому складу, напрямок гуманітарії. Значить, при наявності наукового ступеня і звання, наприклад, кандидат юридичних наук, доцент, доктор філософії, посади. Можете займати посади від доцента до начальника кафедри, тобто доцент, е, професор, начальник кафедри. Там є ще посади, яких нема аналогів на пострадянському просторі, але вони, вони оплачуються теж в межах, які я назву. Значить, зарплатня при наявності наукового звання ступеня посади мінімум доцента за місяць дорівнює близько ста тисячам песо, залежить від університету, форми власності, навантаження і так далі. Хто в цій темі працює в інших країнах, ті зрозуміють, про що йдеться мова. Значить, що цікаво? Цікаво те, що така нехватка викладачів, що на посадах е, старших викладачів тут на Філіппінах працюють просто магістри, які ще навіть не аспіранти. Тобто, ну, я вам можу навести приклад, що на двадцять тисяч студентів е, двісті професорсько-викладацького складу загальна кількість, з них тільки у тридцяти відсотках є первинні наукові звання або ступеня. Отака ситуація. Так що, хто бажає пов'язати на якийсь термін, а може і назавжди, своє життя з Філіппінами і саме з фахом викладацьким, у вас дуже великі тут перспективи. А з вас лайк та підписка. Всім добра!